Саме тут, на цьому місці, сталася страшна автопригода. Зіткнулися легковик та фургон. В результаті аварії загинула жінка. Обабіч дороги розкидані уламки від автомобіля та побите скло. Смертельна автопригода сталася 28 травня пізно ввечері, близько 23-ї години на трасі Київ-Чоп у селі Грушвиця Перша. Зіткнулися легковик та фургон. Удар був такої сили, що автівку зім'яло вщент. Від отриманих травм водійка кросовера загинула на місці події. У поліції зазначили, що відповідно до огляду на стан сп'яніння водій фургона був тверезий.
Водійка автомобіля «Тойота», 37-річна жителька Харкова, виїхала на зустрічну смугу руху, де допустила зіткнення з фургоном «Мерседес-Бенц» під керуванням 42-річного жителя Тернопільської області. Унаслідок ДТП жінка від отриманих травм загинула на місці. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий відкрив кримінальне провадження.
Як розповідають місцеві, на цій ділянці дороги часто трапляються аварії. На їхню думку, все через різкий з'їзд.
Тому що різкий з'їзд, от, на мою думку, оце є причина, і особливо вночі люди не бачать цих розділових знаків. І так стається, що, ну, якщо два автомобілі, один йде на обгін, іншому немає куди діватися, і стаються такі аварії. На мою думку, потрібно протягнути ще метрів 100 цей з'їзд, щоб він не був таким різким.
Водій фургона не постраждав. Усі деталі та обставини ДТП наразі встановлюють правоохоронці. Сніжана Твардовська та Денис Козлов, телеканал ITV, Media Group.